Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Вечір добрий. За кілька секунд у випуску дивіться. Школярка Марія Щербуха потребує допомоги. Як учасникам бойових дій повернути кошти за оплачений проїзд та депутати міської ради готуються до сесії.
На початку року комунальники розпочали кронування та санітарну обрізку дерев. Наразі цей процес роботи триває. Така робота проводиться, аби видалити зайві і небезпечні гілки і звільнити пішохідну та проїзну зони від небезпечних чинників. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» кронували каштани і тополі на вулицях Лікаря Богаєвського та Софіївській.
Піднімаємо крону дерев, кронуємо дерева. І, ну, в основному, щоб було от з цієї сторони, щоб обзор відеокамер був. А з тієї сторони просто дерева вже старенькі були, ми просто їх кронували, щоб не нашкодило, коли вітер там то до сього, нам не обламалось, не впало там на територію, все це діло.
Працівники благоустрою зазначають, проводити кронування необхідно. Це в першу чергу корисно для самих зелених насаджень, адже коли дерева підрізані, то мають здоровий вигляд. А коли ростуть неконтрольовано, крона загущається. Виникають пошкодження внаслідок тертя гілок і, як наслідок, зараження шкідниками та хворобами, ослаблення дерев. До того ж, підвищена парусність рослин збільшує небезпеку падіння дерев.
Років 15 було, велика стихія була така, що багато дерев, я навіть пам'ятаю, вулиця Гвардійська, на кожен під'їзд впало по дереву. Впало по дереву, я навіть в одну квартиру заходив на четвертий етаж, бабуся жила сама, і я випилював з квартири, прям залізло дерево прямо в квартиру.
Триватимуть роботи з кронування до того часу, поки в них не розпочнуться біологічні процеси, пов'язані з рухом соку. Планується провести такі роботи у всіх мікрорайонах Кременчука. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
21 лютого відбудеться 35-та сесія міської ради. Сьогодні на засіданні президії було затверджено перелік питань наступної сесії. В порядку денному їх 88. Зокрема, депутати заслухають інформацію прокурора, керівників відділу національної поліції та батальйону патрульної поліції щодо протидії злочинності у місті.
Розглянуть звіти про роботу постійних депутатських комісій. В порядку денному і бюджетні питання про виконання бюджету за 2018 рік, виділення коштів за рахунок вільного залишку, фінансування комунальних підприємств, ШРБУ, КТП 1628, благоустрій Кременчука тощо. Питання придбання нових комунальних автобусів, які здійснюватимуть перевезення мешканців правобережжя. Обговорили і перспективи придбання нових тролейбусів на автономному ходу, які планується закупити вже цього року. І курсуватимуть вони також на правобережжя, Петрівку і Кохнівку.
Зараз документи на розгляді у консультантів в Лондоні. Тільки Лондон дає добро, документи пішли, тендер проводиться на 10 тролейбусів з автономним ходом. Чи то будуть тролейбуси з акумуляторною тягою, чи то будуть тролейбуси з вбудованими дизель-генераторами, які будуть генерувати електроенергію, і потім від неї будуть працювати електромотори. Тобто то буде вже вибір після того, як заявники нададуть свої пропозиції.
Розглянуті питання фінансування ремонтів у медичних закладах. На деякі з них спрямують кошти держбюджету, що залучає народний депутат Юрій Шаповалов. Депутати мають затвердити і внести зміну у низку міських програм, як то «Захисник України», оптимізації системи теплопостачання, охорони тваринного світу. Тож усі питання розглянуто, розпорядження про скликання сесії підписано. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці та районі працювала Державна екологічна інспекція. Вимірювали радіаційний фон. За допомогою дозиметра інспектори перевірили рівень радіації у 5 точках по місту. По вулиці Жадова, неподалік Крюківського мосту, у нагірній частині міста, в районі вулиці Київської та на початку Молодіжного. Результат вимірів – радіаційний фон складає 5-6 мікрорентген на годину.
Сантиметров 10? 6, 5.
Та поряд з містом є підприємства, які потенційно несуть загрозу кременчужанам. Біля одного з них, Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, також перевірили радіаційний фон. Результат – 11 мікрорентген на годину. Варто зазначити, що проти будівництва Біланівського ГЗК вже кілька років протестує громадськість на чолі з мером міста Віталієм Малецьким та народним депутатом України Юрієм Шаповаловим. Радіаційний фон у районі підприємства вже вище, ніж у Кременчуці, тож розробка Біланівського родовища призведе до екологічної катастрофи регіонального масштабу.
Нещодавно в ефірі Кременчуцьких новин вийшов сюжет зі скаргами учасників бойових дій на перевізників приміських та міжміських маршрутів через те, що останні не надають безкоштовного проїзду. Тоді ж телефоном ми зв'язалися з перевізником, який пояснив, відшкодування за придбаний квиток учасниками бойових дій здійснюється в управлінні праці та соціального захисту населення. Тож за коментарями ми звернулися в Департамент соціального захисту населення та питань АТО.
Якщо ми говоримо про перевезення, які йдуть міжрайонні, міжобласні, то це вже програма обласна, яка діє у Полтавській області, починаючи з 2016 року. І тут уже за компенсаціями проїзду звертається Особисто сам учасник антитерористичної операції або особа, яка має право на повернення цих коштів.
Тобто на приміські та міжміські напрямки діє обласна програма, що передбачає грошове компенсування безпосередньо учаснику бойових дій. Для цього слід звернутися до управління соціального захисту населення за місцем перебування на обліку.
Якщо це обласна програма, то в неї були внесені зміни в кінці 2018 року. Починаючи з 01.01.2019 року, він повинен звернутися до управління соціального захисту населення за місцем перебування на обліку і надати заяву відповідного зразка, яка є в управлінні, проїзні документи. До проїзних документів відноситься лише фіскальний чек, в якому зазначено чітко прізвище, ініціали пільговика, а також номер посвідчення, відповідно до якого він здійснив цю поїздку.
Підтвердженням вашої поїздки є фіскальний чек, що надає автостанція, за її відсутності – проїзний квиток.
Є по Полтавській області деякі міста, селища, це СМТ Чутове, Гребінка, Диканька, Козельщина, Машівка, Решетилівка і Шишаки, де, наприклад, немає автостанцій і де немає можливості видати людині фіскальний чек. То якщо це було безпосередньо поїздка по цим пунктам, то тоді надається просто проїзний квиток, затверджений формою.
А ось на міські перевезення діє міська програма, за якою відшкодовують пільговий проїзд перевізнику за відповідним зверненням. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учні випускного класу 11-го ліцею активно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. До іспитів мала б готуватися й 17-річна Марина Щербуха, аби потім вступити до медичного вузу і в майбутньому стати лікарем. Та замість того дівчина бореться з важкою хворобою. У школярки діагностували лімфому – рак третьої стадії.
Дитина зараз проходить курс хіміотерапії, променевої терапії. Кошти витрачаються дуже великі. Планується друга, тому що, як мінімум, сказали, це дві хіміотерапії. Скільки їх буде, лікарі не дають таких прогнозів, будуть дивитися по стану здоров'я. Ми сподіваємося і дуже в це віримо, що вона обов'язково поборе цю недугу, вона здасть ЗНО, тому що вона просто молодець.
Класний керівник розповідає, Марина дуже активна, дружелюбна і розумна дівчина. Вона призерка та переможниця різноманітних олімпіад.
Маринка досить талановита учениця, вона старанна, навчається на відмінно, планує в цьому році закінчити школу з медаллю, бере участь у всеукраїнському конкурсі захисту робіт МАН. Ми їй бажаємо здоров'я, ми хочемо, щоб вона швидше до нас поверталася. Ми їй тут Всі чекаємо, любимо.
За своєю подругою сумують і однокласники.
Вона дуже життєрадісна, постійно давала нам списувати. Маринка, одужуй швидше, ми тебе дуже чекаємо.
Марина наразі проходить лікування у Полтаві. Лікування дуже дороговартісне. Батьки Марини не мають фінансової можливості самостійно сплачувати увесь курс лікування. Допомагають дівчині в боротьбі із раком небайдужі кременчужани та навчальний заклад. Педагоги та учні вже передали більше 30 тисяч гривень, але цього недостатньо. Тому знайомі та друзі просять і інших, у кого є можливість допомогти Марині подолати важкий недуг. Кошти можна перерахувати на картку мами дівчинки. Також для збору грошей в мережі магазинів «Принцип» встановлені спеціальні бокси. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Менше 2 місяців залишається до виборів президента України, тож органи ведення Державного реєстру виборців звіряють списки громадян, які голосуватимуть на своїх дільницях, та оформлюють тимчасові зміни місця голосування для тих, хто у день виборів перебуватиме за межами міста або країни. Наприклад, у зв'язку з навчанням, відрядженням, доглядом за хворим родичем чи будь-якої іншої підстави. Щоб проголосувати у іншому місті, не за пропискою, необхідно з'явитися до свого відділу ведення Державного реєстру виборців і подати відповідну заяву.
Повинна предоставити нам відповідний документ, ксерокопію документа. Це ми долучаємо до заяви людини. Опять же, людина повинна з'явитися з паспортом і ксерокопією. Долучаємо цей правову підставу, і людина у день виборів опиниться, де їй потрібно у день виборів, на тій дільниці, яка їй підходить. Спеціаліст відділу допомагає визначитися таким людям із виборчою дільницею, роз'яснює, яким чином він може прийти, знайти і проголосувати.
Оформити тимчасову зміну місця голосування можна не пізніше 25 березня 2019 року. Це стосується і виборців, які перебуватимуть за кордоном в день виборів, але мають бажання скористатися своїм правом волевиявлення та проголосувати на закордонній дільниці.
Вони можуть звернутися або безпосередньо у консульство тієї держави, де вони будуть напередодні виборів, або безпосередньо до нашого відділу. Якщо звертаються безпосередньо до нашого відділу і зазначають, наприклад, що вони будуть у Німеччині, вони надають нам підставу, документ відповідний, пишуть заяву, і ми їм допоможемо визначити найближчу консульську установу у цій державі, яка їх влаштовує, до якої їм буде зручно добиратися. Таким чином може як у нас звернутися, так і безпосередньо у Німеччині знайти відповідну консульську установу і стати там. І таким же чином він буде у кінці списку зазначений на цій виборчій дільниці закордонній, утвореній на постійній основі, лише на закордонній дільниці у кінці списку.
Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька школярка Марія Самчук посіла перше місце на очному етапі обласного туру всеукраїнського конкурсу екскурсоводів музеїв навчальних закладів. Одинадцятикласниця навчально-виховного комплексу номер 5 пригадує, як в 10 років вперше потрапила до шкільного музею.
Все розпочиналося у цьому музеї, коли найкращих учнів школи привели сюди. Ми були маленькими дітьми, які дивилися на все з такими оченятами, тому що це було дуже цікаво і це було щось нове для нас.
Заступник директора з навчально-виховної роботи Вікторія Пермякова готувала Марію до конкурсу. Той перший візит Марійчиного 4 класу до шкільного музею пригадує й досі.
Коли прийшли ці учні, випускники 4 класу, я зрозуміла, що вони, ну, знаєте, як вогонь в очах загорівся в дітей, і вирішили спробувати, це вперше було такий експеримент, саме екскурсоводів п'ятих класів.
Тепер Марія – одинадцятикласниця, вже й сама проводить екскурсії у шкільному музеї для дітей молодшого віку, старшокласників та дорослих людей.
Музей було засновано у 1975 році Пономарьовою Галиною Миколаївною, директором школи, почесним громадянином міста Кременчука.
Дівчина зізнається, сьогодні вже з легкістю може провести 3 екскурсії на день, отримує неабияке задоволення від зацікавленого слухача.
Я в цьому музеї не перший раз. Мені дуже подобається, як розказує Марія.
Участь в подібних конкурсах учні навчально-виховного комплексу номер 5 приймають вже не вперше і мають заслужені відзнаки.
Пам'ять про війну єднає, а ми тую славу збережемо. Також наш учень, вже випускник Станіслав Шмиголь, їздив у Київ і представляв наш навчальний заклад згідно музейної роботи. Ну, на цьому ми зупинятися не плануємо, продовжуємо. І наші одинадцятикласники вже в цьому році передали свої повноваження учням-п'ятикласникам.
Наразі Марія готується до останнього туру всеукраїнського конкурсу, який відбудеться в березні місяці в Тернополі. Водночас дівчина зізнається, пов'язувати свою майбутню професію з музейною справою не збирається. Вона людина талановита і має чудові вокальні дані.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Каучсерфінг, дослівно з англійської «мандрівка диванами», одна з найбільших соціальних мереж гостинності, учасники якої безкоштовно діляться один з одним місцем для ночівлі під час своїх подорожей. Серед них є і кременчужани. Олександр зареєструвався на сервісі досить давно, а от активно використовувати став відносно нещодавно. Для нього все розпочалось з бажання підвищити свій рівень англійської.
Де ще можна взяти практику у вивченні англійської мови, як не каучсерфера? Це перше, що мені спало на думку. У мене колись була заповнена сторінка моя персональна, так, ну, колись десь був зробив, але от згадав і вирішив Так, ну, ловити. Десь, мабуть, місяців 4, так що нікого не було зовсім. І тут британець, його звати Пітер, він з Лондона, звичайний вчитель коледжу, він автостопом подорожував по Україні і вирішив зупинитися у нас.
Так, Пітер прожив в нього 1,5 доби. Для Олександра це був чудовий досвід і незабутні враження. Він зізнається, що було важко весь день думати англійською мовою, проте було зовсім не страшно пускати незнайому людину жити, до того ж безкоштовно.
Тут нічого страшного, те саме роблять інші люди. І це є такі самі люди, як і за кордоном. Тобто, ну, тут немає нічого страшного. Тут головне перебороти себе, повірити в те, що він така сама нормальна, адекватна людина, як і ти.
Каучсерфінг – це соціальна мережа не тільки для пошуку безкоштовного житла, це ще й можливість просто організувати зустріч з іноземцем. Так, нещодавно Олександр познайомився з гостем із Туреччини.
Я показав трошки нашого міста, ми трошки поспілкувались, посиділи у кафе, випили чаю. Ну, це така бесіда була десь 4 години, і, ну, тут вже було набагато легше. Цей хлопець, його звати Харун, він із Турції, із Анкари, і так само, до речі, запропонував мені, каже, якщо ти бажаєш, будь ласка, приїжджай.
Пізнавати щось нове, обмінюватися знаннями і досвідом у різних сферах життя і розширювати свій світогляд – це і є каучсерфінг.
Це нові знайомства, це подорожі, це фінансове питання. Якщо бажаєш подорожувати, то можна і без оцих усіх готелів і так далі.
Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду завтра впродовж дня синоптики прогнозують малохмарну без опадів. Нічна температура повітря мінус 7, мінус 5, денна мінус 1, плюс 2. Це все на сьогодні. Гарного вам вечора і до зустрічі за добу.